Всім привіт, друзі! Раді вас вітати. І у нас сьогодні наступний випуск нашої з Василем Задворним, поки що екс-керівником Прозоро програми «Як це робе?». От, тому що він, звісно, повернеться і його влада буде страшною, як то кажуть. Але поки що будемо вам пояснювати, як це робить. Привіт, пане Василю.
Привіт, радий тебе бачити.
Ти готовий повернутися і навести шороху в этой богадільні? <laughs> Я про українську державоньку.
Ну, а дивись, давай почнемо з шороху в богадільні, а там повернемося, якось вже потім подивимося.
Ну, теж правда, твоя правда. Добре, ну, власне, сьогодні розпочнемо тему. Я не думаю, що у нас буде єдина бесіда на цю тему, але є, звичайно, привід, Давос. І це тема відновлення, вона багато звучала в бесідах на панелях, де там були українські представники. Я думаю, тобі є що розповісти про це. Це по-перше, а по-друге, от просто е, яка загальна логіка, от давай спробуємо поговорити, яку бачать наші західні партнери, якісь, може, вже є якісь хоча б зрозумілі, ну, певні, ну, я не знаю, принципи чи категорії, тому що, понятно, що ніяких точних моментів ще нема, бо нам ще до кінця війни, як до неба на карачках, але тим не менше. Коротше, розкажи, будь ласка, що ти зараз бачиш, що ти чув, Давос і вот это вот все.
Дивись, о, е, насправді класне ти питання поставив про принципи, тому що е, насправді е, ну, я вважаю, що з, якраз з принципами відновлення е, вже все більш-менш зрозуміло. Е, і, е, ну, якби, якщо дуже просто казати, то основна проблема з відновленням України полягає в тому, що треба відновлювати, ну, дохіра всього просто, ну, дуже багато всього треба відновлювати. І це, ну, <laughs> знаєш, типу, це, якби, це найбільша проблема. Як е, і той факт, ну, на, що, що Україна дуже велика країна, знаєш, ти, ти це починаєш усвідомлювати не одразу. От там, я думаю, що в двадцять другому році ми це набагато краще зрозуміли. Знаєш, коли стало зрозуміло, що, ну, типа, Україна настільки велика країна, що там, типа, там, е, ну, триста кілометрів це для, для, для України це, ну, там, прям не, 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 не всю країну приїхати. А для е, руху військ це вже, ну, така, якби, важлива історія. От, так і з відновленням, насправді, проблема основна полягає в тому, що, ну, у нас зруйновано дуже багато, багато всього і самого різного. Відновлювати треба все буде е, в якому, в якійсь, в якомусь пріоритеті. Ну, тобто, на, на, насправді, навіть відповісти на питання, там, а наскільки грошей нам все зруйнували, ну, ми ще точно не можемо. Іде постійна оцінка цих руйнувань. Ну, я, я вже мовчу про те, що русня продовжує стріляти, да, і там це, ну, якби ці руйнування зростають постійно.
Ну, конечно.
Але навіть якщо зафіксувати просто, ну, там, станом, я не знаю, на перше січня двадцять третього року, то ми зараз точно не можемо сказати, скільки всього чого зруйновано. Чому? Тому що, ну, це просто банальна проблема обліку. Ну, тобі треба прийти на кожне місце, куди потрапив снаряд, його сфотографувати, оцінити, ну, типа, наскільки воно було зруйновано, от, і кудись його внести. І це ж, ну, мають зробити не просто люди з мобільним телефоном, а, ну, якісь там державні уповноважені. Чому? Тому що якщо це будуть люди робити, вони будуть приходити на якесь місце, яке було зруйновано в дев'яносто другому році, бо воно було фігово побудовано, само розвалилося, і будуть писати, що тут стояли там, типа, два шкафа імпортних, там, ну, це, ну, оце, тобто все одно це треба зрозуміти. Ба більше, для того, щоб зрозуміти, скільки коштує відновлення, треба розрізняти е, різні рівні. Перший – це, ну, власне, там, скільки коштував, ну, там, той сарайчик, який був зруйнований, і друге, скільки буде коштувати те, що ми на, на місці цього сарайчика будемо побудувати. Будемо будувати. Ну, найпростіший, найзрозуміліший приклад тут, якщо у нас була розвалена хрущовка, то чи треба нам відбудувати таку саму хрущовку? Чи вже, ну, варто будувати якийсь там, ну, будинок трошки більш зручний, більший, кращий, там, е, тощо. От, е, і оце є, ну, якби основна складність. Е, повертаючись до того, з чого ми почали, значить, е, основні базові засади відновлення України, вони вже більш-менш зрозумілі. Е, ну, по-перше, очевидно, що відновлення буде відбуватися за гроші міжнародних донорів. Ну, тобто, навіть оцінки, ну, рамкові, які зараз є про обсяг відновлення, вони, ну, в сотнях мільярдів доларів виражаються.
Можна тобі питання задати?
Є...
От вибач, що на секундочку переб'ю, просто дуже важливий момент, який, на мій погляд, треба дуже чітко розуміти. От е, ці гроші, а, вони, грубо кажучи, тобто, ну от я просто хочу зрозуміти, тобто, як вони будуть виділятися, з точки зору якого?
Угу.
Тобто, от, типу, ми просто потім кажемо, от нам зруйнували ТЕЦ, дайте нам денег, і ми хотімо новий ТЕЦ. Е, ну, тобто, я так розумію, що головне ж питання – це як? Це грантові гроші, ми їх повертаємо, це безповоротна допомога, це що? Це кредити. Тобто, я маю на увазі, от, чи є, от, ну, окей, я розумію, наприклад, Захід, там, ну, Захід е, говорить про те, що, наприклад, російські активи. Окей, ну, ти просто ти береш і гроші перекидаєш нам і все. Я так розумію, що от про ці гроші мова йде, а все решта це вже будуть все-таки, хай там під один, там нуль нуль один, але кредит, чи як? От поясни, як вони це бачать для себе?
Класне питання, і з відповідь на це питання я почну з того, що я сказав. По-різному. Будуть виділяти по-всякому.
Угу.
Чому? Тому що, пам'ятаєш, я сказав, у нас дуже багато всього зруйновано. І будуть різні категорії, і під ці різні категорії будуть різні гроші. Дещо буде йти, і дійсно Україна намагається зараз боротися за те, щоб велика частина грошей йшла як, ну, безповоротна фінансова допомога, як не кредитна допомога. Але, ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про обсяг грошей там, сімсот мільярдів доларів, це оцінка, яка була названа в Лугано, або навіть менша, яка, ну, більш консервативна, була названа десь там в листопаді минулого року в триста мільярдів доларів, Ну, то це просто величезні кошти, е, які, ну, типа, це десять річних бюджетів України, от, довоєнних.
Ну так.
І, понятно, ну, ну, грубо кажучи, да, там, е, якщо, тобто це в десять разів більше, ніж Україна е, за рік е, в витратній частині бюджету мала. І, ну, нам же ж все одно треба буде пенсії платити. Тобто, якщо ми будемо робити це за свої кошти, це років п'ятдесят, ну, типа так. Понятно, що це зовнішні кошти, от, і там щось буде безповоротною фінансовою допомогою, щось буде якимись кредитами під е, е, якісь відсотки, щось точно має бути відбуватися за е, кошти е, приватних інвесторів. Е, і для цього треба розвивати, ну, всякі концесійні конкурси, і, ну, тобто у тебе, умовно кажучи, зруйнований там е, залізничний вокзал, е, приходить приватний інвестор, там Ротшильд, Рокфеллер, я сподіваюся, там якісь там рептилоїди справжні, і вони кажуть, там, нате вам мішок грошей, ми за свої кошти відбудовуємо вокзал, але, типа, там тридцять відсотків прибутку з цього вокзалу, вони наші. Ну, типа, вам вокзал, нам, нам прибуток з цього вокзалу. Там після тридцяти років вокзал повертається у власність держави. Це один з варіантів концесії.
Ага, ага.
Як він працює. От, тобто такі, такі механізми точно будуть. І е, знов
Боже, ти розумієш, скільки буде, от ти ще зараз, зараз сказав, пробач, що переб'ю, я вже просто уявляю виття російської пропаганди. Вот, долбаные сраные хохлы продали свою страну в лизинг, отдали.
просто про те, що їм брюкви не хватає в, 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 в тюрі в їх чи, чи в чому, і все, і більш ні на що їх не буде вистачати. Ну, типа, коротше.
Тюря брюкви нема, друже, я тобі скажу, кстати сказать. Тюря – це хліб з молоком.
Хай, хай починають вийти. Я, слава Богу, в цьому не розбираюся, <laughs> знаєш, типа, в цих, в цих історіях, да. От, е, тобто, і, тому питання на те, знаєш, коли от е, нам, звичайно, хотілося б мати які, якусь одну схему відбудови, що, типа, там, от є, там, я не знаю, найкращий світовий банк, там, я не знаю, галактичного уряду, от він видав там триста мільярдів, значить, ви там все це відбудували по такому плану, потім там через сто років повернули гроші.
Так.
Ні, такого не буде, буде сто п'ятдесят різних варіантів, тому що, ну, насправді варіативність, власне, того, що треба робити, вона величезна. І давай я тобі ще там трошки додам, о, якби, складності в цю картину, бо е, ну, я насправді вважаю, що така варіативність, вона корисна, тому що як тільки ми будемо йти до якоїсь, ну, єдинообразія одного процесу, то ми одразу стикнемося з тим, що у нас почнуть централізуватися е, якби плани відбудови і почнеться тиск на е, органи місцевого самоврядування.
Пане Кубраков!
А це точно...
Пане Кубраков!
Ну, дивись, я Я на, на це зараз дивлюся не з точки зору якихось особистостей.
<laughs>
Е, тим більше, що, ну, прямо скажемо, те, що зараз там Мінвідновлення робить, по, по, поки не можна нічого поганого сказати. Навпаки, от, е, ну, коаліція громадських організацій «Райз Україна», вона створена була десь в червні минулого року, яка якраз займається тим, щоб якимось чином вибудувати принципи відбудови, такі, які були б нормальні і для України, і для міжнародних партнерів, і для громадянського суспільства. Ця коаліція, вона, ну, доволі плідно наразі співпрацює з Мінвідновлення. Нічого поганого сказати я про Мінвідновлення наразі не можу. Це не означає, що там будуть потім проблеми, ну, не будуть потім проблеми, або будуть потім проблеми, ми подивимося. Але наразі, ну, прям нічого поганого сказати не можна. І тут ще треба додати, що насправді жодного відновлення ще не почалося. Ну, типа, нам не давали поки грошей. Ну, і такого про, знову ж таки, знаєш, от е, я кажу цю фразу і, і, і знов таки про, про те, що дуже багато всього треба зробити. Звичайно, якісь критичні речі Україна і за свої, і за міжнародні кошти вже ремонтує. Знаєш, ми там відбудували мости, ми там порозширювали десь автошляхи для того, щоб там туди літаки могли сідати.
Угу.
Ну, там я на дачу їжджу там в одному напрямку, і я бачу, що там прям, типа, зроблено місце, ну, типа, щоб туди літаки могли сідати. От, і тренування там проводилися, ну, місцеві розповідають. От, е, ну, якби, це ж, це ж теж, ну, часткове відновлення, воно все відбувається, але в загальному обсязі, ну, от якщо подивитися загалом на, на, на картину України, то ще нічого не починалося. Тому що те, що, що робиться зараз, це, ну, навіть не відсоток, це там тисячні долі від того, що треба зробити. Е, так от, ну, ми подивимося, як, як, як воно буде відбуватися. Ця варіативність, про яку ми говоримо, вона важлива ще й для того, щоб не, ну, знаєш, не, не з'явився якийсь, ну, давай ми просто не, не будемо поточні прізвища обирати, якийсь там комітет підготовки до Євро двадцять дванадцять, який збере всі кошти, блін, на, на всю відбудову до себе, і потім буде, ну, там, людям видавати гроші в залежності від того, хто скільки.
Так ти ж описав, ти ж описав, що хоче Офіс президента, і ще й при цьому, щоб місцеве самоврядування завдяки закону, до речі, про будівельну оцю всю двіжуху, по суті, не мало вже впливу на, на все те, що буде будуватися. Ідеальний варік, суперміністерство, яке саме собі видає дозволи, саме себе контролює, саме себе очолює.
Давай. Давай тоді трошки про це поговоримо. Значить, ми так трошки зачепили історію про гроші. Там, до речі, про російські активи теж, ну, багато питань. Я насправді скоріше б сказав, що нам не стільки російські активи будуть давати, бо, ну, суто вийняти ці кошти, перевести їх з тих рахунків, на яких вони зараз є, на рахунок України, я думаю, що це буде дуже складна суто юридична процедура. Європа, вона, ну, Європа, Штати, вони ж дуже такі, знаєш, якби прискіпливі до приватної власності. Той механізм, про який я більше чув зараз, це можливість е, використовувати ці кошти як, е, е, як це, заклад по фінансуванню. Тобто Україна заставу цих грошей може взяти інші гроші.
Ага.
Ну, типа, і це тоді, ну, якби підстрахування цих проєктів. І це тоді, ну, якби сильно, сильно спрощує. Але, ну, це, це теж використання цих грошей, якби, як механізму. Але те, про що ти говориш, давай до, до другої частини. Тобто є історія про те, як будуть давати гроші, просто давати навіть. Бо, ну, донорів же ж буде їх, ну, десятки. Понятно, що будуть, типа, два-три найбільш системних, очевидно, Європейський Союз, Європейський банк реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк, Світовий банк, Міжнародний валютний фонд, ну, тобто ці великі гравці. Але, ну, ми не потягнемо всього цього і без там сотень, а може і тисяч приватних інвесторів в тому числі. А те, про що ти говориш, це так звана інституційна архітектура відбудови. Тобто, ну, які державні органи, як, чим будуть займатися для того, щоб ця відбудова відбувалася. І тут треба розуміти, що завжди буде, е, ну, знову ж таки, проблема в тому, що Україна велика країна, всього треба зробити багато, і у тебе завжди буде, знаєш, оця розтяжка. З одного боку, для того, щоб зробити щось ефективніше, ну, навіть уяви тобі, просто, я не знаю, там, треба там для класу щось закупити, тобі краще те, що називається, централізувати всю потребу, зібрати там інформацію з кожної дитини, порахувати і піти оптом купити щось там зробити. Суто організаційно це зробити простіше. З іншого боку, ну, очевидно, що це створює і, ну, навіть не стільки корупційні ризики, воно спотворює взагалі систему влади. У тебе той, хто тримає гроші, той, той має владу. Знаєш, типа, у тебе грошей завжди менше, ніж, ніж потреби. І далі, ну, уяви у себе, у тебе навіть не, не в офісі президента, на рівні області, на, на рівні облради є якийсь шмат грошей, які можна використати для відбудови конкретних там органів місцевого, ну, районів, містечок, селищ.
Мгм.
От, і далі, ну, там, та громада, яка краще має стосунки з керівництвом облради, вона потенційно може отримати більше грошей. Тому, ну, типа, у того, у кого гроші, у того більше влади. І тут треба будувати якусь компромісну структуру. Бо якщо, ну, ти ж не зможеш роздати гроші конкретно кожному селу і селищу. Чому? По-перше, тому що у тебе всіх грошей на всіх одразу не буде. Це все буде відбуватися поступово. А по-друге, тому що ти просто на організацію цього процесу тоді витратиш, ну, десь там, я не знаю, дев'ять місяців часу. Тобто у тебе прийдуть гроші, і ти дев'ять місяців просто будеш їх розподіляти, бо це ж треба від кожного отримати якесь обґрунтування, там подивитися, перевірити, розділити цей шмат на, на всі потреби. От, е, наразі е, ну, от там коаліція РАЙС, в яку я теж входжу, вони, вони, ми обстоюємо ідею про те, що треба мати, ну, певний, знаєш, як це, середній варіант. Тобто, коротше, потреби треба збирати з кожної громади окремо. Потреби треба збирати так, щоб вони були прозоро всім видні. Ну, тобто, типа, це не має бути якісь там, типа, конвертики, там ще щось. Тобто, це має бути, там, ну, умовно, якась одна електронна система, в якій це все відбувається. Але основна консолідація і пріоритизація все одно буде відбуватися десь на е, центральному рівні, е, тому що, ну, е, без цього ти, е, ну, власне, просто пріоритети не, не, не виставиш. Відповідно, у тебе будуть, ну, там, певна частина ризиків мінімізується, тому що у тебе не буде такої історії, що там громада просто не може цих грошей отримати, але з іншого боку, ну, трошки спроститься, ну, сама історія по, по відбудові.
Угу.
А, причому треба розуміти, що все одно, ну, якби про, про відбудову, що треба сказати, це ж все одно політична відповідальність. Зрештою, те, як буде відбудовуватися країна, це політична відповідальність, причому насправді, ну, там прям президента України. Тобто, ну, я йому, чесно кажучи, не заздрю в цьому питанні, тому що коли почнеться відбудова, ну, от просто уяви собі ситуацію. У тебе є грошей на те, щоб відбудувати, я не знаю, десять шкіл, до тебе приходять п'ятдесят громад. Треба побудувати п'ятдесят шкіл. Ти не можеш побудувати п'ятдесят шкіл. У тебе є грошей на десять шкіл. Тобі донори зараз дали, ну, я умовний приклад навожу, на десять шкіл. І тобі треба обрати з п'ятдесяти громад десять. Що це означає? Що сорок громад на тебе будуть ображені автоматично, одразу. І це пряма політична відповідальність. І це, ну, якби, ну, величезна прям проблема буде в тому числі для...
А маржа? А своя маржа ще. <laughs>
Ти ж, якби, якщо, за, якщо у тебе є грошей на десять шкіл, то якщо, якщо ти закладаєш туди маржу, то ти будуєш не десять шкіл, а дев'ять шкіл. І у тебе замість сорока ображених громад з'являється сорок одна ображена громада. Ну, тобто там...
Зате маржа?
Ну, да, за те маржа, звісно. Тобто, знаєш, типа, там, там може бути гірший варіант, розумієш? У тебе є грошей на десять шкіл, ти будуєш десять шкіл, і сорок інших громад кажуть, ти поклав собі маржу в кишеню, а ти, у тебе ні маржі, ні, ні, ну, нічого. Коротше, тобто, по...
І який ми висновок робимо? Краще взяти маржу, щоб хоч щось залишилось, правильно? <laughs> Школа юного корупціонера від Василя Задворного, да?
е, ну,
<laughs> Хороший тренінг був би, типа.
е, да.
Колишній директор Прозоро навчить тебе, як все зробити правильно. <laughs>
Да. Ем, ну, дивись, е, що, що я намагаюся сказати?
Жартую.
Все одно будуть, е, ну, якби ті е, верстви, ті галузі, які будуть недофінансовані в першій, в першу чергу, е, які не отримають першими гроші, вони отримують їх там в другу чергу чи в третю чергу, все одно будуть ці образи, і все одно, оскільки ця політична відповідальність буде, ну, на найпершій особі держави. От, тому е, певна централізація цієї пріоритизації, вона, ну, цілком важлива. Е, що, наприклад, що це означає? Я, наприклад, прогнозую, у мене немає жодних інсайдів з цього прикладу, з цього приводу, але я прогнозую, що, наприклад, цього року нам же ж дають, ну, пообіцяли певну суму коштів на так званий fast recovery, ну, тобто швидке відновлення, поки ще війна навіть не завершилася. От, я припускаю, що, ну, переважна кількість цих грошей, вона піде на відбудову житла, просто зруйнованого житла для громадян. Не доріг, не шкіл, не там чогось ще. Чому? Знову ж таки, тому що політична відповідальність. Тому що, ну, уявити собі, що ти будеш будувати, я не знаю, міст і не будеш відбудовувати квартири, суто політично дуже важко. Навіть якщо цей міст конкретний був би більш корисний для розвитку економіки там і не long run, і активізації якогось регіону. Тому, от, ну, якщо чесно, в е, такій централізації, е, саме пріоритизації, особливої проблеми я не бачу. Головне, знову ж таки, що, що важливо, головне, щоб цей процес був максимально відкритий. Ну, щоб ми розуміли, що це не, типа, ми взяли просто на обум обрали десять шкіл з сорока, а щоб у нас було там, типа, обґрунтування, от у нас є бюджет, щоб ми його бачили, от він є, от були заявки на п'ятдесят шкіл, от десять шкіл за, за такими критеріями були обрані. Все одно ми будемо сварити.
Слухай, а можна питання?
Да, да, да.
От вибач, я просто переб'ю, тому що мені здається дуже важливий момент. От з приводу шкіл там і так далі. По великому рахунку, а, от ти сам сказав, що може бути дуже багато джерел відновлення. Так, а чому б тоді, грубо кажучи, ну от я насправді, от мій головний острах полягає в тому, що якраз, на жаль, центральна влада в першу чергу хоче, щоб так не було.
Да, да.
Оце я, як, як я маю на увазі. От, наприклад, ну школа в тебе розбита. Так чому б тоді не надати можливість, наприклад, цій місцевій громаді самі там вийти на якусь велику європейську платформу і лобіювати себе? Ну тоді центральна влада не зможе сказати цим дать, а цим не дать, а значить не буде фактору, знову ж таки, політичного впливу.
Дивись. Абсолютно, абсолютно ти правий. І цей от і коли ми говоримо про принципи, то цей принцип також закладений. Ну, типа, ніхто не заборонить місцевій владі отримати ці гроші в міжнародному донорі. Основна проблема в тому, що такі гроші отримати складно просто. Ну, тобто, знаєш, у нас на кордоні не стоять, типа, Ротшильди з Рокфеллерами, типа, з вагонами грошей і, типа, там, кому дать. Для того, щоб отримати таке фінансування, тобі треба, ну, банально, правильний фандрейзер. Тобто людина, яка, ну, блін, банально англійською спілкується нормально, розуміється фінанси, зможе підготувати заявку фінансову на, на міжнародного донора.
Звичайно, так.
Це документ, ну, я не знаю, там, на п'ятдесят сторінок, як мінімум, англійською мовою, написаний в специфічних термінах, які донорам зрозумілі.
Угу.
От, і все це треба зробити. Це, ну, проблем в цьому немає. Це, це можна зробити, і це точно не буде, ну, якби, е, е, як це, е, не буде заборонятися, але Вміння це зробити, ну, це, це не просто, це, знаєш, це не, не піти в швидко гроші, якийсь кредит отримати і в кабалу потрапити. Тобто це прям складна історія. При цьому, дивись, от коли ми говоримо про таку розподілену можливість отримання грошей, там з'являється інша проблема. А, уяви собі, що у тебе є якась громада, в якій є такий нормальний фандрейзер, може спілкуватися, знає якихось донорів. Що тоді нормальна людина робить? Вона одну й ту саму заявку відправляє на п'ять донорів. Ну, типа, знаєш, ти просиш гроші на школу, але просиш, ну, типа, хтось дасть, хтось не дасть, там щось розберемося.
Логічно.
Але донори цього неймовірно не люблять. Ну, тобто, це прям проблема для донорів. Якщо виявиться, що ти на один і той самий об'єкт взяв гроші у двох донорів, то це прям, типа, величезний скандал для донорів. Ну, у них це називається double funding, і це прям величезна проблема. То, тому, е, от, ну, якби всі ці фінансування так само треба прозоро донорам показувати, бо вони постійно будуть питати, типа, чуваки, во-во-во, ну, знаєш, уяви собі, ем ве еф дає тобі там мільярди баксів, а потім виявляється, що, типа, там п'ятсот мільйонів на...
Ти ще європейців взяв.
Да, ти отримав, типа, в Є Б Р, ну, і якби...
Ага.
І що думають міжнародні донори? Ну, понятно, на, на п'ятсот мільйонів побудували, а інші п'ятсот мільйонів, значить, от тобі і маржа, типа, от тобі і в кишені поклали. Це ж, ну, а насправді воно може бути просто тому, що, ну, типа, не скоординовані речі. Тому, е, ну, власне, прозорість цього процесу, е, автоматизація, це, це прям величезний виклик, тому що дуже багато буде оцих, е, ну, суто, знаєш, таких от бухгалтерсько-облікових історій. Уяви собі там, типа, неймовірно величезну Excel-табличку розміром, я не знаю, з стадіон Олімпійський. І оце все треба буде заповнювати для того, щоб, ну, на, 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 на це дивитися. Да, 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 ти, ти правий. Це просто, ну, суто організаційно неймовірно складна робота. Прям там, е, ну, це, це не тільки питання того, що тут там корупціонери поростуть, знаєш, що щось у нас, як в Афганістані, побудують. Насправді, ну, ми, звичайно, часто згадуємо досвід Афганістана, тому що він до певної міри, до певного моменту часу був, ну, якби найбільш показовим і найбільш болючим для Сполучених Штатів Америки. Але навіть міжнародні партнери, слава Богу, про це самі кажуть, що некоректно Україну з Афганістаном порівнювати. У нас абсолютно інший, набагато вищий рівень розвитку інституцій, у нас абсолютно інше суспільство, у нас абсолютно інший розвиток громадянського суспільства. Тому, ну, якби не можна а, думати, що, знаєш, типа, от як в Афганістан ввалили трильйон доларів, і у них там просто, ну, типа, декілька кварталів нових виникло, ну, типа, багатіїв на, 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 на цій допомозі. Так і буде в Україні. Вже всі розуміють, що так в Україні не буде. В Україні буде краще набагато, ніж в Афганістані. Власне, як і зі зброєю, знаєш, типа там, що українцям дають зброю, а українці її не лишають,
Так.
От. Але, ну, от суто організаційно це просто буде, ну, неймовірно складна історія. І, е, ну, насправді через оцю організаційну складність я не думаю, що якась, ну, суперактивне відновлення, прям от таке, прям, що ми там будемо дороги, міста е, відбудовувати, ну, мається на увазі не житло, а там якісь там школи, лікарні, там, я не знаю, зелені містечка будувати, що ця штука почнеться раніше, ніж там наступний рік. Тобто цей рік, дай, дай Бог, щоб ми нормально з Fast Recovery впоралися, от, а далі будемо бачити. От. І давай я ще тобі тоді е, останнє, на, на останок теж проблемну зону тут напишу. Дивись, е, нас чекає величезний попит на людей, які можуть, ну, умовно кажучи, працювати в будівельній сфері. Бо е, за минулі роки е, Україна була спроможна за рік, ну, як це, не, не освоїть, а виконати проєктів міжнародної допомоги на там щось там, типу, умовно, п'ять-шість мільярдів доларів за рік. А зараз у нас щорічна допомога буде вимірюватися, ну, якщо у нас там триста мільярдів, навіть триста, не сімсот, потреба, то за рік нам треба буде робити, ну, тридцять-п'ятдесят мільярдів. Тобто разів в десять більше проєктів, ніж ми робили раніше. А це значить, що хтось має...
Так це ж добре.
Ну, дивись, це з одного, з однієї сторони добре, а з іншого боку, тобі треба люди, які будуть складати проєктну документацію. У тебе таких людей просто, ну, банально кількісно немає. Це треба, щоб, ну, хтось це навчився робити. У тебе з'явиться величезний попит на будівельників, на, ну, власне, там, я не знаю, величезна проблема, яким чином ми цей, ну, просто людський ресурс будемо закривати. Тобто, яка у тебе, ти, ти ж в грошах жити не будеш, да? Тобі треба з цих грошей створити, ну, будинок новий. А для цього треба, щоб хтось це запроєктував, перевірив, провалідував. От, і це теж там величезна історія, яку Україна буде чекати. От я не виключаю, що у нас і міграційні процеси під це будуть трошки перебудовуватися, тому що, ну, власне, кількість там роботи, яку треба буде виконати, вона, ну, прям величезна. От.
А ви платили добре, я тобі скажу. Мені здається, якщо будуть хороше З П, то взагалі питань не буде. Повернуться, сядуть працювати, переведуться, взагалі не проблема.
Це, це, це може стати непоганим прям інструментом для повернення людей. Це може стати непоганою альтернативою, типа зараз всі біжуть в айтішечку, це може стати прям непоганою альтернативою того, щоб люди Да, от, е, ну, знову ж таки, але це буде впливати просто на терміни.
Айтішечці, так.
І за, за два тижні ти не навчишся складати проектну документацію. Тобі треба, ну, як людині, там, піти півроку, рік навчатися, знаєш, і це все буде відкладати, е, ну, якби, час, коли, коли це все відбудеться. Ну, з іншого боку, якби, головне перемогти русню, а далі
Сто відсотків. Ну, дивись, я думаю, що ми ще повернемось до цієї розмови багато разів. Це так, перша бесіда, просто щоб ми так, так, так дуже-дуже побіжно окреслили.
Так.
А то люди, мені здається, не зовсім розуміють, що якби, питання грошей – це ще далеко не все, що нас очікує насправді на цьому дуже нелегкому шляху. Ну от, власне, дякую тобі дуже, що ти так широкими мазками всю цю історію обмалював. Повернемося до цієї теми обов'язково.
Тут можна.
І, я думаю, досить швидко. Отже, це був Василь Задворний, екс-директор Прозоро, який зараз у нас в приватному секторі і потирає ручки в очікуванні оцього буму, тому що він якраз проєктну документацію писати вміє, як ніхто. <laughs> Дякую тобі дуже, друже, гарного дня і побачимось, почуємось обов'язково зовсім скоро.